Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку «SKODA FABIA». Наш покупець Олег погодився дати нам відгук. Скажіть, ви довольні?
Звичайно.
Скажіть,
Все, все підійшло, і якість, і ціна, все шикарно.
скажіть, е, як швидко ви отримали авто після внесення авансу?
Та, мабуть, і півгодини не пройшло. Поки доїхав, вже все було оформлено.
Скажіть, будь ласка, скільки варіантів розглядали на сайті?
Та все по площадці. Дізнався від знайомого про площадку, зайшов, подивився, вибрав собі машинку по ціні, по якості, все під... І все.
Скажіть, що ви порекомендуєте тим, хто ще не ва- наважився у нас купувати авто?
Тим, хто не наважився, хай дивляться сайт, звіряють з площадками. Дуже гарний вибір, дуже вигідні умови. Все прекрасно.
І наостанок, е, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Та не знаю, наче все шикарно. Хлопці молодці, все класно.
Дякую, дякую, для вас стараємося.